Президент Володимир Зеленський дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на тисячний день широкомасштабного вторгнення рашистів в Україну представив у Верховній Раді внутрішній план стійкості. Цей план було анонсовано тиждень тому, хоча преса вперше написала про нього ще в жовтні. План стійкості містить десять напрямків: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет, політика героїв. Чи не вперше з початку війни йдеться про те, як сама Україна спрямує свої внутрішні можливості для перемоги і які кроки необхідно зробити для цього. Цей план буде доопрацьовано спільно з громадянським суспільством, бізнесом, представниками культурного середовища та експертами, і з усіма додатками повністю буде представлено у грудні. Принаймні, так пообіцяв президент. Важливо зазначити, наголосив Зеленський, що цей план не є альтернативою плану перемоги, який раніше було презентовано міжнародним партнерам. Бо план перемоги – це завдання, яке президент накреслив для наших союзників, а план стійкості – то завдання, яке Зеленський нарізав собі і своїй команді. Слухаючи промову президента, я раптом спіймав себе на думці, що все це я вже десь чув раніше. Як казав Леонід Данилович Кучма, це ж було вже. Пізніше, ознайомившись з реакцією інших відомих людей, зрозумів, що не у мене одного склалося відчуття дежавю. Як на політтехнолога пише на своїй сторінці у Фейсбуці Олег Постернак, цей документ більше схожий на добре складену виборчу програму, але якраз Зеленський у виступі заперечив чутки про вибори, заявивши, що вони прийдуть після справедливого миру. Ну, ви зрозуміли натяк. Тобто план стійкості, на думку політтехнолога, є нічим іншим, як передвиборчою промовою президента Зеленського. Достатньо лише порівняти стилістику текстів. Гадаю, що знайти десять відмінностей буде непростим заняттям. Звісно, що з поправкою на час. Адже сьогодні ніхто вже не буде слухати і сприймати всерйоз обіцянки зустрітися з Путіним, подивитися йому в очі і домовитись десь посередині. Як то кажуть, тепер це вже не на часі. На дворі дві тисячі двадцять четвертий рік, який вимагає від Володимира Зеленського нових обіцянок. Звісно, якщо він хоче переобратися на другий термін. А що для цього потрібно? По-перше, зробити так, щоб виборці забули попередні обіцянки, які президент не виконав. І по-друге, наобіцяти ще більше. Тут головне не зупинятися. Потрібно так вразити уяву слухачів, щоб у них аж дух перехопило від перспективи спостерігати за тим, як наші космічні кораблі будуть бороздить простори мирового океану.
Бо в противному разі виборці почнуть про щось здогадуватись і намагатися зрозуміти, на якому світі вони знаходяться. Тому нові обіцянки мають бути масштабнішими і грандіознішими, або, висловлюючись сучасним зеленим сленгом, потужними і незламними. Тут все просто. Як взагалі формується передвиборча програма? Спочатку йде вивчення громадської думки. Банкова це робить постійно, не сумнівайтесь. Далі спеціально навчені люди узагальнюють інформацію і визначають основні проблеми, які хвилюють громадян України. Ну а після цього спічрайтери президента пишуть йому текст, який він озвучує. І о чудо! Вдячні слухачі чують саме те, що хочуть почути. І цього разу все було як завжди. Технологія не змінилась. Тому досить кумедно виглядає дискусія, яку намагалися розгорнути окремі політологи і політтехнологи, пропонуючи доповнити передвиборчу програму Зеленського положенням щодо демографічної політики чи вирішення житлової проблеми. Так і хочеться сказати. Не тратьте, куме, сили! Не допомагайте піарасам з вулиці Банкової вирішити головну проблему – зробити так, щоб народ забув попередні обіцянки президента, які він не виконав. Починаючи з обіцянки не балотуватися вдруге. А цього можна досягти лише наобіцявши на порядок більше, ніж раніше. Причому саме того, чого народ прагне найбільше. Тому я не буду аналізувати промову президента. Бо який сенс розбирати чергові передвиборчі обіцянки? Хіба їх можна критикувати? Там сенс завжди один і той самий. Я за все хороше проти всього поганого. Ну як можна бути проти всього хорошого? Особисто я за. Тому вважаю за необхідне зосередитись на іншому питанні, а саме, чому жоден із планів Зеленського за майже шість років його перебування на посаді президента не був виконаний? М? А чому справді? Відповідь на це просте питання теж не буде складною. Все вирішують політична воля, кадри і ресурси. Приміром, передвиборчу обіцянку Володимира Зеленського забезпечити виплату зарплат вчителям в розмірі чотирьох тисяч доларів на місяць виконати було неможливо внаслідок відсутності необхідного фінансових ресурсів, що врешті-решт зрозуміли самі зелені вундеркінди. А ось чому, приміром, не виконано одну з ключових обіцянок побороти корупцію, пояснити відсутністю ресурсів складно. Весь правоохоронний блок, Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань, Нацполіція, Бюро економічної безпеки, Генпрокуратура – все в руках президента і координується його людиною Олегом Татаровим. Навіть НАБУ, яка раніше зберігала певну автономію, тепер під контролем Банкової, якій вдалося в крісло директора посадити свою людину, Семена Кривоноса. То в чому ж проблема? Відповідь дуже ж проста. У відсутності політичної волі. Прикметно, що корупція входить до трійки проблем, які найбільше, яка найбільше хвилюють суспільство. І Банкова про це знає. Але спробуйте знайти в передвиборчій програмі президента, хоч одне слово про неї? Жодного. Чому так? Та тому, що немає політичної волі боротися з цим явищем. Надто всі зав'язані у тугий корупційний вузол, розв'язати який неможливо, а розрубати боязко. Бо тоді запросто можеш залишитися без рук своєї правої і своєї лівої, які сьогодні замість президента управляють Україною. І що тоді робити? Самому керувати країною? Свят, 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 свят. Хоча, якщо сказати по правді, відсутність рук, цих рук, відчує хіба що державна кишеня, з якої ці руки нічого не крали, хоча просто не вилазять. А ось ефективність державного управління не постраждає ні на йоту. Володимир Олександрович, схоже, і сам це розуміє, тому завжди нервово реагує на пропозиції журналістів оцінити ефективність своєї команди. Але щоб він там собі не думав, його виступ у Верховній Раді з планом внутрішньої стійкості свідчить про неадекватність як президента, так і його команди п'яти-шести дефективних менеджерів. Поясню ситуацію на прикладі. Прихід Трампа до влади, який планує повністю припинити допомогу Україні, це як вердикт лікаря, лікаря про те, що у хворого четверта стадія онкологічного захворювання. І жити хворому залишається чотири-шість місяців. Що він мав би робити в такій ситуації? Варіантів насправді небагато. Перший – негайно розпочати процес лікування, залучаючи всі наявні ресурси і можливості, допомогу друзів і знайомих, при цьому сподіваючись, звичайно, на чудо. Другий – махнути на все рукою і прожити ці чотири-шість місяців у своє задоволення, будуючи плани на майбутнє, яке настане після хвороби. Для цього зібрати тих же друзів і почати обговорювати з тими, з ними перспективи прекрасного життя після одужання. То який варіант, на вашу думку, обрав президент Зеленський? Йому слово, цитую. Ми всі знаємо, що Конституція України та закон не дозволяють проводити вибори у воєнний час. І ніхто у світі не вимагав і не вимагає цього від України. Але в нас в Україні є деякі люди, які, може, зголодніли до цього настільки, що хочуть боротися всередині нашої держави більше, ніж заради нашої держави. Хочуть політичних суперечок в окопах, як в телестудіях. Це згубно для України. Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім Україна проведе і справедливі вибори. Ну, ви зрозуміли. Спочатку одужаю, а потім піду лікуватися. Отака логіка. І я не можу сказати, що президент не усвідомлює небезпеки. Сьогодні в інтерв'ю Fox News він заявив, цитую, «Якщо вони, тобто нова адміністрація президента США, скоротять військову допомогу Україні, я думаю, ми програємо».
Звичайно, в будь-якому разі ми залишимося і будемо боротися. У нас є виробництво, але його недостатньо, щоб перемогти. І я думаю, його недостатньо, щоб вижити. Але якщо таким буде американський вибір, ми будемо вирішувати, що нам доведеться робити, сказав Зеленський. Давайте ще раз. Повільно. Президент розуміє, що якщо нова адміністрація США навіть не припинить, а скоротить військову допомогу Україні, то Україна однозначно війну програє. Власне виробництво зброї недостатньо не тільки для перемоги, а й для виживання. То що мав би робити Зеленський в таких умовах? Кожна розумна людина відповіла б так. Потрібно негайно налагоджувати контакти з новою адміністрацією Білого дому. Все правильно. Але є одна проблема. З цією владою в Україні у адміністрації Трампа бажання взаємодіяти немає. Коли я кажу влада, то маю на увазі не Кабінет міністрів, не Верховну Раду України, тобто конституційні органи, а тих, хто є справжньою владою в Україні. Мова йде про тих самих дефективних менеджерів. І в першу чергу мова йде про всемогутнього завгоспа Офісу президента Андрія Єрмака. Бо саме він був головним винуватцем конфлікту з республіканцями, коли організував брудну кампанію проти конгресвумен Вікторії Спарц. Про те, як це було, я розкажу в наступному відео. Зараз лише нагадаю її слова, коли вона залишала Україну. Цитую. «Вам вирішувати, що робити. Але я вам скажу, що проблеми України будуть великі, якщо Україна зараз не зможе з нами домовитись. Якщо Конгрес не відчує, що ми можемо вам довіряти». Кінець цитати. Тоді не домовились. Бо хто така Вікторія Спарц для всемогутнього завгоспа? Якась американська корабельна сосна, яких у нього в парламенті хоч греблю гати. Нехай забирається геть. В той час всі ці люди дуже високо літали в небесах і не відчували землі під собою. Дійшло до того, що навіть вимогу спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона звільнити послицю України в США Оксану Маркарову за втручання у президентські вибори найвеличніший політичний діяч сучасності проігнорував. Ну, звичайно, під оплески зеленої громадськості. А що тепер? А тепер, ви не повірите, президент оголосив, що збирається перезавантажити дипломатичну службу. Цитую. Україні потрібно, потрібен перезапуск дипломатичної служби. Це стосується різних аспектів роботи нашої дипломатії, і фінансових, і персональних. Зараз ми опрацьовуємо це разом з міністром закордонних справ України. До кінця року будуть проведені заміни в корпусі послів України. Особливу увагу приділяємо державам Ж сім. Плюс заповнимо вакансії всіх українських послів. Всі. До кінця року.
Україні потрібен перезапуск дипломатичної служби. Це стосується різних аспектів роботи нашої дипломатії, і фінансових, і персональних. Зараз ми опрацьовуємо це разом з міністром закордонних справ України. До кінця року будуть проведені заміни в корпусі послів України. Особливу увагу приділяємо державам джі сім плюс. Заповнимо всі вакансії українських послів. Всі до кінця року.
І щось мені підказує, що не в одній Маркаровій справа. До речі, а Велика Британія входить до Ж сім? А хто там працює послом? Чи не генерал Залужний часом? І коли президент говорить про наступні зміни в корпусі послів України, приділяючи особливу увагу державам Ж сім, то чи не на звільнення Залужного з посади посла України в Великій Британії він натякає? А ви кажете, що до виборів, що, що виборів не буде до уже навіть не перемоги, а до справедливого миру. Відчуваєте різницю в риториці найвеличнішого політичного діяча сучасності? Отож, бо то й є. Маємо те, що маємо. Але у мене є дві погані новини, новини для Володимира Олександровича. Перша. Криворізька юридична школа помиляється, коли повідомила президента про те, що Конституція України забороняє проведення виборів під час воєнного стану. Зовсім ні. Принаймні, так вважає доктор юридичних наук професор Руслан Стефанчук. Знаєте такого? Він зараз грає роль голови Верховної Ради України у вашому, Володимир Олександрович, серіалі. Так от, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року, виступаючи в ефірі телерадіомарафону, Руслан Стефанчук заявив наступне, цитую. «Такої заборони, тобто проводити вибори під час воєнного стану, в Конституції немає. Така заборона міститься в законі України про правовий режим воєнного стану. І тому конституційної заборони проводити вибори під час воєнного стану немає». Стефанчук також зазначив, що найближчим часом питання щодо виборів буде актуалізовано. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Зрада зрадная. Але це той самий випадок, коли мої погляди повністю співпадають з поглядами Руслана Стефанчука. Немає конституційної заборони проводити вибори під час воєнного стану. Більше того, я належу саме до тих людей, які вважають, що навіть в умовах воєнного стану ніхто не має права позбавити народ України права змінити верховного головнокомандувача, який веде країну до катастрофи.
Адже президент має право у розпал війни, війни змінити головнокомандувача Збройних сил України? Має. Конституція дає йому таке право. Більше того, він звільнив генерала Залужного, тобто скористався своїм конституційним правом. Він звільнив його з посади без пояснення причин такого рішення. То тоді чому народ України позбавлений права змінити верховного головнокомандувача? Хто так вирішив? Буду радий почути заперечення. І друга неприємна новина для Володимира Олександровича. Він заявив, що, цитую, ніхто в світі не вимагав і не вимагає від України проведення виборів під час дії воєнного стану. Не вимагав і не вимагає не означає, що не вимагатиме в майбутньому. Причому в самому найближчому. Якщо Трамп і Путін розпочнуть перемовини щодо припинення війни в Україні, а я бачу ознаки того, що такі перемовини вже розпочалися, то є одна проблема, яку Путін поставить перед Трампом руба. А з ким я маю підписувати мирну угоду? Трамп – законно обраний президент США. Путін – сумнівно обраний, але обраний президент Росії. А Зеленський? Що відповість Трамп Путіну на такий закид? Враховуючи американські традиції змінюваності, змінності влади. Схоже, що до найвеличнішого політичного діяча це також починає доходити. Тому він вчора і розпочав свою виборчу кампанію. Принаймні, передвиборчу програму у Верховній Раді виклав. А що решта потенційних учасників президентських перегонів? Юлія Володимирівна поїхала. Ні, не в Дубаї. На цей раз в Польщу. Тепер вона не відпочиває, вона працює. Принаймні, почала працювати. Ну, а потужний обстріл Петра Порошенка із лайнометів Офісу Всемогутнього завгоспу то є вірна ознака початку виборчих перегонів. Ось така вона, біда малята. Ну і наостанок вишенька на торті. Як повідомляють ЗМІ, президент активно працює над тим, щоб з командою Дональда Трампа зустрівся не тільки міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, але й Андрій Єрмак. Тобто Зеленський хоче, щоб статус персони нон-грата, який республіканці надали всемогутньому завгоспу після конфлікту з Вікторією Спарц, було знято. А ви кажете, що він адекватний і нам не потрібні чергові президентські вибори. Схоже, що це зрозуміли і на Заході. Впливова газета The Times надрукувала карикатуру.
Поки російський ведмідь б'є кувалдою по українській енергетиці, український кролик чи то зайчик б'є в барабан, на якому написано «План стійкості». І насамкінець. Не можна не погодитися з думкою львівського адвоката Олега Леонтьєва, який на своїй сторінці у Фейсбуці написав наступне. Ми програємо, якщо не буде змінена система державного управління з фабрикації потужних планів, відосиків, піару, окозамилювання, безконтрольності, безсистемності, гарною картинкою, на системну, цілеспрямовану роботу на перемогу всіх і вся українського суспільства. Видалення ракових пухлин п'яти-шести менеджерів, Кулебу з лопатою та інших Баканових, всіх на фронт. Але не під орудою Зеленського. Він не лідер і слабка та, очевидно, хвора людина. Не може об'єднати народ і суспільство. Ніхто не може, але спроба має бути. І ця спроба називається «Уряд національної єдності». Кінець цитати. Як на мене, слушна думка. Варто дослухатись. Всього вам доброго. Слава Україні!